Розв'язування задач з використанням циклу while. Так? Е, Тут тесту не буде, бо це вже у нас не новий матеріал, ми ніби розібрали його в попередньому е, завданні, але тут є покрокове виконання. А якщо пам'ятаєте, з попереднього уроку там теж було покрокове виконання тільки для циклу for. Ну а тут буде покрокове виконання а, для циклу while. Так. А, почну з покрокового виконання, бо крім нього є ще а, дві програмки скласти. Так, я вам пропоную одне завдання а, покроково виконати програму, фрагмент програми, заданий блок-схемою, а в іншому файлику буде е, виконати покроково, але фрагмент програми саме програмою на мові Python. Ну, давайте почнемо так, як тут по черзі. Перше про блок-схему. Блок-схема ось буде, отам вона видніється. Відкриваю цей файлик. Так. Зараз завантажиться. Тут має бути зображення. Так, ось вона, блок-схема завантажилась. Е, треба цю блок-схему виконати покроково. Ну, фрагмент програми, фрагмент алгоритму. Е, так як і в минулому, е, на минулому завданні, у нас є е, стовпчики, це номер кроку алгоритму, назви змінних, які є в цьому фрагменті, і стовпчик перевірка умов. Якщо на цей фрагмент глянути, то тут є тільки змінна x, тому змінна x стовпчик є. Ну і умова в нас є, ось вона буде перевіряти. Йдемо по блок-схемі. Перше, спочатку зміні x надається значення п'ять. Значить, перший крок, зміна x стає рівною п'ять. Далі. Рухаємося по блок-схемі. Наступне, що у нас зустрічається, це перевірка умови. Чи поточне значення зміни x менше за двадцять п'ять. Зараз у нас x має значення п'ять. От я і перевіряю п'ять. Менше за двадцять п'ять. І далі маю писати в дужках результат перевірки.
Да.
Ну, true, false, правда, брехня, так, ні, плюс, мінус. Ну, буду писати true, так як тут на блок-схемі. Да? п'ять правда менше двадцяти п'яти. Правда – це true, ну або істина. Раз умова виконується, да, то ми рухаємося по блок-схемі, по гілочці true і маємо поміняти x. А x як міняється? Збільшується на чотири. Був п'ять, стане п'ять плюс чотири – дев'ять. Виконали цю дію і по блок-схемі рухаємося і знову маємо перевіряти умову. Поточне значення х, а у нас це вже дев'ятка. Чи воно менше за двадцять п'ять? Ну, поки що.
Да.
True. Так, раз true, знову збільшуємо х. Був дев'ять плюс чотири – тринадцять начебто. Так, збільшили, знову перевіряємо умову. У нас уже х тринадцять, менше він двадцяти п'яти. Знову true.
Так, збільшимо. тринадцять плюс чотири – сімнадцять. Знову повертаємося на перевірку. Поточне значення х, а це вже сімнадцять. Воно менше, ніж двадцять п'ять. Ну, ще так. Так. Значить, ще збільшуємо. сімнадцять плюс чотири – це у нас двадцять один. Перевіряємо знову. Х менше двадцяти п'яти, а це вже двадцять один. Менше за двадцять п'ять. Ну, останній раз true. Знову збільшуємо. двадцять один плюс чотири буде двадцять п'ять. І перевіряємо поточне значення х, а це двадцять п'ять. Чи воно менше за двадцять п'ять? А двадцять п'ять менше за двадцять п'ять?
Нет.
Ну, тут уже ні, да? Точно не менше. Дорівнює, да, але ж не менше. Значить, ні. Ну, а ні, це у нас false. Хибна думка. І раз false, то ми йдемо вже не по гілочці true, x не збільшуємо, а йдемо по гілочці false і повідомляємо, ну, print, мабуть, да, команда, виведення на екран значення змінної x. І на екран виведеться оце останнє значення, якого набула ця змінна x. двадцять п'ять. Так, це якщо по блок-схемі. Закриваю її. А тепер відкриємо там, де фрагмент програми. Ну, щось буде наподобі, тільки по фрагменту треба буде йти. Зараз завантажиться. Так, тут хочу звернути увагу, що тут а, два фрагменти програми, два аркуші. Бачите, аркуш А ось така програмка, а аркуш Б трошечки інша програмка. І там, і там треба покроково виконати. Так, ну, наприклад, цю. Е, тут у нас в фрагменті програми дві змінних. Змінна К і змінна А. Тому два стовпчика. Один там, де будемо записувати значення змінної К, а другий стовпчик там, де значення змінної А. Ну і ще один стовпчик там, де умови будемо перевіряти. Так, ну йдемо тепер по блок-схемі, по програмі, вірніше. Е, перша команда, тут сказано, змінна К набуває значення один. Другий крок, змінна А набуває значення сто. Так. І тепер зустрічається while. А як він працює? Спочатку перевіряється умова. В нашому випадку А більше за десять. А скільки А? Зараз воно сто. сто більше за десять.
Нет.
Ну, наче так. Буду true писати, як там. Так, істина. Раз умова ця виконується, то треба виконати тіло циклу. А тіло циклу – це ті команди, які з відступом написані по відношенню до цього слова while. Тобто А в нас міняється, в два рази зменшується, було сто, стане п'ятдесят.
І наступний крок поміняється К. Так, ну, може, тут не знали, поясню, що цей запис К плюс дорівнює один, це те ж саме, що було б написано К присвоїти значення К плюс один. Це коротка форма оцього. Це одне й те ж саме. Просто коротка форма. Що цей запис, що цей запис, вони одне й те саме означають. Тобто, фактично, що робить К? Воно на одиничку буде збільшуватись весь час. Ну, було один, мабуть, стане два. Так? А якщо тіло циклу виконалось, ми маємо повернутися на початок команди while і перевіряти знову умову. А більше десяти. Зараз А вже п'ятдесят. п'ятдесят більше за десять. Ну, знову, знову true.
Да.
Так, раз true, значить, ми маємо це тіло циклу виконати. п'ятдесят ділимо напополам, стає двадцять п'ять, ну а К просто на одиничку збільшується. Тіло циклу виконали, повертаємося знову на перевірку умови. Поточне значення змінної А, а це вже двадцять п'ять. Воно ще більше за десять. Ще да. True. Так, раз більше, значить, знову маємо ділити напополам. двадцять п'ять напополам дванадцять з половиною. Ну, а тут три плюс один – чотири. Так, повертаємося на початок знову. Поточне значення А. Це у нас дванадцять з половиною. Більше за десять. Ну, останній раз буде більше. True. Так, ділимо ще напополам. дванадцять з половиною напополам – це шість цілих двадцять п'ять сотих. чотири плюс один – п'ять. І перевіряємо останній раз шість цілих двадцять п'ять сотих більше за десять. Ну, тепер уже ні, да? Тепер false.
Менше.
Тепер false. Неправда. Так. А, раз уже умова оця, да, не виконується для команди while, то більше тіло циклу повторюватись не буде і будуть працювати команди, які там нижче записані, без відступу. Тобто, якби я там далі написав print k, він би вивів п'ятерку. Не один, два, три, чотири. Якби я написав print a, виведе значення змінної а, він би вивів шість цілих двадцять п'ять сотих, а не сто, не п'ятдесят, не якісь там інші. Так, ну, А я показав, а Б спробуй самостійно. Розуміло, так. Остається два, два проекти зробити. Е, тесту тут не буде. Е, ось завдання, умови задач. Е, перший проект назвемо завдання шість одинадцять сім. Ну, це номер задачі після параграфа шість крапка одинадцять. Так, ось тут дві задачки. Сьома і восьма, от їх так і називаємо. Е, обидві задачі на основі шаблона Python. Так. Е, перший проект називаємо завдання шість одинадцять сім.
Так, робить, поки він там думає, читаємо. Е, складіть математичну модель, складіть проект для визначення, за скільки годин турист подолає відстань двадцять кілометрів, якщо за першу годину він пройшов шість кілометрів, а за кожну наступну годину а, він проходить на один кілометр менше, ніж за попередню. А? А, тобто у нас була відстань двадцять кілометрів. А? Треба пройти двадцять кілометрів. Він проходить а, відстань. Так? А, ця відстань спочатку за першу годину він проходить шість. Треба пройти двадцять, нагадую, так? А, за кожну наступну годину він проходить на один кілометр менше, ніж за попередню. А, туристу треба пройти двадцять кілометрів. А, він буде їх проходити, ну, по, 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 потрошечку, так? А, проходить одна година, він за цю годину пройшов шість кілометрів. Потім він іде далі. За наступну кожну годину він втомився, втомлюється, чим далі, тим більше. І він проходить кожний раз за наступну годину на один кілометр менше, ніж за попередню. Так? Ось якщо за першу годину він пройшов шість, то тоді за другу годину він пройде
Пять.
на одиничку менше, п'ять.
Пять.
Так, і дивимося, за дві години він пройде одинадцять кілометрів.
Нет.
Це він вже пройшов всю, всю відстань, яку йому треба?
Нет.
Ні, треба йому йти далі. Да? Він іде далі, він втомився ще сильніше і проходить тепер за наступну годину ще на кілометр менше, ніж за попередню. Ну, якщо попередню пройшов п'ять, тепер він пройде чотири.
Четыре.
Так, тепер дивимося, пройде він за цих три години вже двадцять кілометрів?
Нет.
А ще ні, пройде п'ятнадцять. Значить, мусить іти далі. Так? Але він втомився ще сильніше і пройде за наступну годину
Три.
три кілометра. Так, дивимося, що йому чотири години вистачить, щоб двадцять кілометрів пройти, так?
Нет.
Він пройде вісімнадцять кілометрів. Да? вісімнадцять – це ще менше, ніж двадцять, значить, йому прийдеться йти ще. Так? За наступну годину він втомився ще сильніше і пройде вже два кілометра.
Два. Прошло.
Так? Так, і скільки то буде?
Ну, двадцать.
Якраз двадцять, так? То виходить, що нашому туристу треба йти скільки годин, щоб пройти двадцять в такому темпі?
Пять.
п'ять годин. Так? Це я зараз знову ж таки розрахував, що має вивести програма в таких умовах. Так? В таких умовах програма має сказати, що туристу треба п'ять годин.
Так, це ми розрахували, знаємо, що має вивестися. Закоментую це діло. Ну, а тепер будемо розв'язувати. Да? А, що нам пропонують? А, ага, тут інструкції немає, значить, самі собі придумаємо. Ну, наприклад, покладемо в змінну x у ту відстань, яку буде проходити наш турист. Спочатку він буде проходити за годину шість кілометрів. Далі. У змінну n будемо зберігати, скільки годин йому треба. Ну, спочатку він ще не йшов, то нуль годин, так? А потім будемо на одиничку збільшувати, коли буде проходити години. Далі. І е, будемо зберігати в зміні S оту загальну відстань, яку він пройшов. Поки що він ще нічого не пройшов, тому S спочатку нуль. Так? А X – це скільки він щогодини буде проходити. Спочатку воно буде шість, а потім буде п'ять, чотири, будемо на одиничку зменшувати. Так, ну а тепер будемо організовувати повторення. А, що наш турист? Він має йти до тих пір, поки не пройде двадцять кілометрів. Правда? Значить, поки ота відстань, яку він пройшов, ще менша, ніж двадцять. А, як тут було? Пройшов шість, це менше за двадцять. Пройшов п'ять, разом одинадцять, ще менше за двадцять. От поки відстань, яку пройшов турист, менше за двадцять, так, що нам треба робити? Нам треба проходити цю відстань. Тобто наша відстань, яку він пройде, збільшиться на оту відстань, яку він проходить щогодини, на х. Але е, одна година пройшла, він втомився. І тому відстань, яку він пройде на наступний раз, вона стане на одиничку меншою. Ну, але ж одна година пройшла, тому кількість годин n збільшимо на один. Так. Ну, ось оці дії, да? Додай до відстані ту відстань, яку він пройде, і зменши ту кількість, скільки він буде проходити, і збільши кількість годин, буде повторюватися до тих пір, поки ще не пройдено двадцять кілометрів. Да? Якщо ми пройдемо більше за двадцять або рівне двадцяти кілометрам, то більше тіло циклу повторюватись не буде, і можна виводити на екран нашу відповідь. Print. Потрібно. Так, у нас воно лежить у змінній n годин. Так, потрібно n годин. Все. А, і ми знаємо, що має вивестись п'ять. Так, і бачимо, що в цій задачі нічого вводити не треба. У нас все є. Да? Скільки треба пройти є. Яка початкова там швидкість є. Треба знайти кількість годин. Все. Якщо все правильно, програма должна сказати п'ять.
Пробуємо запустити. І програма каже, потрібно в таких умовах п'ять годин, щоб турист пройшов. Так, аналогічно йдемо в MyRepls, знаходимо цей проєкт, копіюємо, додаємо сюди до тих покрокових виконань, додаємо посилання на проєкт. Так, це був перший проєкт, і другий проєкт буде називатись завдання шість одинадцять вісім на основі того самого шаблону. Так, знову fork, fork. Так, поки він там думає, читаємо умову. Створіть проєкт для обчислення середнього арифметичного додатніх чисел, перше з яких буде сто, а кожне наступне буде менше від попереднього на задане додатнє число. Збережіть проєкт. Такий-то, такий-то. Так, назва така у нас є, ми дали. Так, working, створив. А, тепер давай спочатку розрахуємо, що буде. Да? Ну, е, що у нас є? Треба, щоб наші числа, перше було сто, а кожне наступне менше від попереднього на задане додатнє число. Ну, наприклад, давай будемо зберігати те число, яке у нас є в зміні x. Воно буде сто спочатку. А змінна y використаємо для того, щоб зберігати е, те число наскільки менше. Да, ось нам кажуть, кожне наступне менше від попереднього на задане число. Пропоную це число зберігати в зміні y, ну і відповідно користувач його має ввести. От його буду вводити int, input, а, так. І скажу, введіть задане число. Наскільки там менше. Так, ну от якщо я введу оце число y рівне двадцяти, так? Що буде з нашою сумою? Сказано, дивись, обчислити середнє арифметичне додатніх чисел. Так? Додатніх саме. Ну і середнє арифметичне. А що таке середнє арифметичне?
Ну, додати і поділити на кількість чисел.
А їхню. Тобто нам треба буде знайти суму цих додатніх, по-перше, а по-друге, їхню кількість. А потім розділити суму на кількість, і ми узнаємо відповідь. Так, отже, сума. Да, якщо перше число у нас сто, то наша сума буде така. Перше число сто, а кожне наступне буде менше на те число, що введе користувач. Я кажу, давай, наприклад, ми введемо двадцять. Да? Значить, наступний доданок буде скільки?
На двадцять менше, ніж попередній.
восемьдесят.
Якщо той сто, значить наступний вісімдесят. Так. І те, і те число ще додатнє, значить треба знаходити наступний доданок. Наступний доданок знову буде на двадцять менше, ніж попередній. вісімдесят мінус двадцять – шістдесят.
шестьдесят.
Знаходимо наступний сорок. Знаходимо наступний двадцять. Так, а наступний доданок буде
ноль.
нуль. Але нас просили середнє арифметичне додатніх чисел. А нуль додатнє?
Ну, да.
Ні, нуль не додатнє, нуль і не додатнє, і невід'ємне, так?
А.
Тобто, якби я просто суму шукав би, то треба було плюс нуль, плюс наступне тепер число тоді мінус двадцять, да? І мінус сорок, але нас просили тільки додатні. То оце, мабуть, сума додатніх, так? Правда?
Ну да.
Тепер, а скільки таких доданків тоді? N. Скільки таких доданків додатніх чисел, з перший з яких сто, а кожний наступний, ну, ми сказали, на двадцять менше. Скільки тут доданків?
пять.
Виходить, що п'ять, да? А скільки сума? Тут парами треба. вісімдесят і двадцять – це сто, шістдесят і сорок теж сто, і там було сто, то разом триста.
триста.
Так? Е, кількість доданків п'ять, сума триста, тоді середнє арифметичне, S A я назову. Скільки має бути? Ну, триста, да, п'ять.
Э, триста поделить на пять.
А скільки це?
шестьдесят.
Це шістдесят. Так? Тобто, якщо ми введемо y рівне двадцяти, то програма має вивести на екран відповідь шістдесят. Ну, якщо ми її правильно складемо. Це ми розбиралися, як має працювати програма. Е, оці строчечки я закоментую, бо ці два рядочка все одно треба. Да? Перше число сто, і треба вводити, наскільки там воно буде відніматися. Так, ну тепер продовжимо. А, спочатку кількість доданків нуль. N присвоїти нуль. Да? Наша сума теж поки що нуль, поки ми жодного доданку не додали. Ну а далі маємо повторювати дії. Поки while наші доданки ще більші нуля. Нас же ж просили додатні, так? Поки наші доданки більше нуля. Що ми маємо робити? Ми маємо до суми додавати цей доданок. Маємо кількість, так, не нажався Enter. Маємо кількість доданків збільшувати на одиничку. Так? І знаходити наступний доданок. X, присвоїти значення x е, мінус y, той, що вводив користувач. Так. Е, ось нас будуть повторювати оці дії, поки доданки ще додатні.
А якщо вони перестануть бути додатніми, більше ці дії повторюватись не будуть, і тому будемо шукати середнє арифметичне. Так. А як знайти середнє арифметичне? Це треба суму поділити на кількість доданків. Ну і залишиться print, вивести все це. Так, а що нас питали? Середнє арифметичне, да? Значить, середнє арифметичне, двокрапка, наприклад, і воно у нас буде лежати в зміні S A. Пробуємо. Так. Введіть задане число. Це наскільки менший буде наступний доданок. Ми казали на двадцять. Якщо буде менший, то має бути відповідь шістдесят середнє арифметичне. Так. Програма видала те, що ми очікували. Отже, працює правильно. Немає. Так, ну залишилось в MyRepls копіювати посилання на проєкт, додати посилання на цей проєкт. Так, можна це вже позакривати. Тесту тут немає. Два покрокових виконання, два проєкти. Якщо зробили те і те, і те, натискаємо кнопку «Здати». На цьому це завдання буде завершено.